Уяви, навколо хаос, невизначеність, все змінюється, хтось ламається, хтось тримається, хтось навіть росте в кризу. У чому різниця? У внутрішніх опорах. Привіт, я Оксана, коуч з розкриття потенціалу, і сьогодні розповім тобі про те, що тримає тебе на плаву, коли зовнішній світ хитається. Ти дізнаєшся, що таке внутрішні опори і чому вони важливі за зовнішні. Сім типів опор, знайдеш свою. Як зрозуміти, чи це твоя справжня опора, і як користуватися ними в кризових ситуаціях. Залишайся до кінця, там буде тест на визначення твоїх внутрішніх опор. Спочатку розберемося, що таке внутрішня опора. Простими словами, це не те, що ти спираєшся, коли важко. Це те, що дає тобі сили, стабільність і впевненість. Є два типи опор – зовнішні і внутрішні. Зовнішні опори – це гроші на рахунку, стабільна робота, партнер, який підтримує, статус у суспільстві, матеріальні речі. Мінус, та, не проблема, мінус зовнішніх опор – вони можуть зникнути, коли настане якась ситуація, там криза, війна, розлучення, і опор вже немає. А є внутрішні опори – це твої цінності, навички, досвід, віра в себе, внутрішня сила. Перевага внутрішніх опор – їх не можна забрати. Вони завжди з тобою. Приклад життя. Дві жінки втратили роботу одночасно. Одна жінка, в неї паніка, вона кричить, все пропало, я нічого не вмію, що мені робити. Її опори завжди були зовнішні. І є друга жінка, яка теж дуже складно переживає емоційно. Вона каже, так, важко, окей, але я завжди проходила через складнощі. У мене є навички, досвід, у мене є зв'язки, я знайду вихід. У неї є внутрішня опора. Дві різні жінки, зовнішні обставини однакові, а реакція протилежна. Зовнішні опори – це милиці, допомагають, але якщо їх забрати, ти впадеш. Внутрішні опори – це твій хребет. Навіть якщо навколо нічого немає, ти будеш стояти. Є основних сім типів внутрішніх опор. Не всі будуть тобі підходити, та це нормально, у кожної людини свій набір. Слухай, відзначай, що тобі відгукується, і дізнавайся, яка може бути твоя внутрішня опора. Перша опора – це цінності, це що для тебе дійсно важливо, твій внутрішній компас, це свобода, робота, чесність, творчість, розвиток, допомога іншим. Коли важко, ти запитуєш, що для мене зараз найважливіше? І діяти відповідно до цінностям. Наприклад, твоя цінність – свобода, тобі пропонують високооплачувану роботу з жорстким графіком, твоя опора – цінність – свобода. Каже сама за себе, це не моє. Ти відмовляєшся і всередині спокій, бо ти вірна своїм опорам і своїм цінностям. Це можна використовувати при прийнятті рішення у моменти вибору, коли ти не знаєш, як правильно зробити. Друга опора – це навички і компетенція. Це те, що ти вмієш, твоя експертність, та, вмію вести переговори, швидко вчуся новому, добре з людьми ладнаю, вмію продавати, наприклад, і розумію технології.
Коли криза, ти знаєш, у мене є навички, які допоможуть вижити. Наприклад, втратила роботу, опора, я вмію писати тексти, знаю маркетинг, швидко адаптуюсь. Та? Замість паніки план дій, пропонуєш послугу на фрілансі. Можна використовувати у момент змін, втрати роботи, нових викликів. Третя опора – досвід і подолання. Спогади про те, як вже справлявся з якимось важливими ситуаціями. Наприклад, я вже проходила через якісь складнощі, я впоралась, значить і зараз я зможу. Переїзд на нову країну, наприклад, страшно, опора. Я вже один раз з нуля починала кар'єру після декрету. Було важко, але я е, справилась і зараз справлюсь. Сильна опора – це не теорія, це факти. Це факти з твого життя. Твій мозок не може заперечити, коли ти даєш факти, тоді вже немає місця ілюзій, фантазіям і страхам. Це можна використовувати, коли здається, що не впораєшся з якимось новим викликом. Четверта опора – це внутрішні ресурси, це твій характер, це твої якості, риси твоєї особистості та твоя внутрішня сила. Що це може бути в тебе? Подумай. Стійкість, оптимізм, витривалість, гнучкість, емпатія, сміливість. Що в тебе? Наприклад, та, я за натурою не здаюся, це частина мене. Бізнес не йде, хочеться кинути, включаю опору, я завжди була витривалою. Це моя суперсила, я доведу це до кінця. Це можна використовувати, коли хочеться здатися, коли немає сил. П'ята – це внутрішня опора, це сенси, мета, візія, можна так навіть сказати. Розуміння, навіщо ти це робиш, для якоїсь більшої мети. От кожна твоя дія – це ж про щось більше. Коли важко, згадуй, навіщо почала. Це надає енергію сили. Зазвичай, наприклад, та, приклад, розвиваєш бізнес, важко, мало клієнтів, опора. Я роблю це не тільки для грошей, я допомагаю людям змінювати життя. Це моя місія. Це дає сили продовжувати. Це можна використовувати, коли втрачаєш мотивацію, коли здається все безглуздим і е, немає сенсу. Шоста опора – це тіло і енергія. Це твій фізичний стан, це енергія і твоє здоров'я. Коли тіло в ресурсі, психіка стабільна. Наприклад, регулярний спорт, класний сон, правильне харчування, практики відновлення, йога або медитація. Та тіло та психіка дуже сильно пов'язані. Коли тіло сильно, легко справляється з емоціями. Важкий період, там стрес якийсь, та страх, наприклад. Опора, я йду на пробіжку, після неї для мене краще приходять думки, це моє перезавантаження.
Та, це можна використовувати, коли емоційне виснаження відбувається, та, якийсь стрес і потрібно перезавантажитись. Можливо, ви часто чули, є люди, які кажуть, мені потрібно побігати, подумати. Та, це якраз от про це. І сьома опора – це духовність, віра в Бога, у Всесвіт, у вищі сенси, та, якщо ви не вірите в Бога. Кожен знаходить для себе, що, в що вірити, або просто відчуття причетності до чогось більшого. Та? Розуміння, що я не одна, є щось більше за мене, що піклується, веде, підтримує. Приклад, там, втрата, горе, біль, та, можна включити опору. Я вірю, що все має сенс. Навіть якщо я його зараз не бачу, це дає спокій моєму хаосу. Це може бути віра у природу, у людство, у те, що, щоб складалось все так, як треба, щоб складалось. Та? Це можна використовувати у моменти безсилля, коли не можеш контролювати ситуацію. Я пропоную підсумувати сім опор, про які я розказала. Та? Це цінності. Цінності – це внутрішній компас, навички, що ти вмієш, досвід, як вже справлявся, та характер, хто ти є, сенси, навіщо ти це робиш, тіло – це про твій фізичний ресурс і віра, відчуття опори у чомусь більшому. У тебе може бути дві-три опори, це нормально, більше не потрібно. Ти почула, почув зараз про сім типів опор, але як зрозуміти, які саме твої? Ось три способи перевірки. Перший спосіб, коли тобі важко було, згадай ситуацію, що тобі тоді допомогло. Задай собі питання, що мене тримало, окей, емоційно, та тримало, на що ти спирався або спиралась, і що не давало е, сили продовжувати. Наприклад, розлучення було дуже важко. Що допомогло? Діти – це цінність родина. Наприклад, робота допомогла, це навички відчуття компетентності. І, наприклад, допоміг спорт. Це тіло як опора. Це і є три твої опори. Або може бути через другий спосіб. Та? Наприклад, тест, що забрати не можна. Уяви, все зовнішнє зникло, немає грошей, роботи, статусу, комфорту. Що тоді залишається? Те, що залишається, те твої, це твої внутрішні опори. Все забрали, що в тебе є? Там, я вмію вчитися швидко, та? Це навички. Я вже проходила через важке, це досвід, я не здаюсь, це характер, це твої справжні опори. І третій тест, якщо з допомогою двох не вийшло знайти, та, є третій тест, тест про енергію, подумай про кожну опору із списку. Коли думаєш про неї, що відчуваєш?
Якщо це твоя опора, відчуття тоді спокою, впевненість, сила. І так, це про мене. Я дуже люблю такі тести, дуже люблю вправи, де потрібно себе відчувати. Це якраз про це. Запитати і відчути відгук. Якщо це не твоя опора, ти будеш відчувати порожнечу, що тобі не відгукується. Може бути, але не дуже. Довіряй відчуттю. Твоя опора завжди відчує як дім, та? Як повернення до себе. Пропоную зараз практику. Візьми листочок, напиши а, мої три основні внутрішні опори один, два, три. Подихай, зроби зараз паузу, подумай, відчуй і запиши. Це твоя карта ресурсів на важкі часи, це якраз твої три внутрішні опори. Тепер найважливіше, як користуватися цими опорами. Дам тобі три типові ситуації плюс алгоритм дій. Ситуація перша – криза, паніка, невизначеність. Що відбувається? Навколо хаос, не знаєш, що робити, паніка. Перше, зупинись, подихай, запитай себе, яка моя найсильніша опора зараз? Звернись до неї. Криза на роботі, паніка, твоя опора, досвід подолання. Говориш собі, я вже проходила через кризу в якомусь році, та? Я впоралася тоді і впораюсь зараз. Що я робила тоді? Згадай. Склала план, шукала альтернативу. Я зроблю так само. Паніка знижується, з'являється план. Або ситуація друга. Прийняття якогось важкого рішення. Не знаю, що обрати, боїшся помилитися. Перший крок. Візьми свій список цінностей. Опора номер один. Запитай, який варіант відповідає моїм цінностям. Обирай той, що резонує з цінністю. Маленький приклад. Пропоную дві роботи. Перша – більше грошей, але багато рутини. Друга – менше грошей, але цікавий розвиток. Твоя цінність та твоя опора, твоя цінність – розвиток. Рішення – друга робота, бо вона відповідає твоїй опорі. Навіть якщо буде важко, всередині спокій, бо ти вірна собі. Ситуація третя – втрата мотивації та виснаження. Наприклад, та, немає сил, все безглуздо, хочеш кинути. Таке буває. Перевір фізичний стан, опори тіла, сон, їжа, відпочинок. Як в тебе з цим? Якщо тіло в ресурсі, звернусь до опори сенс. Запитай, навіщо я це почала? Яка моя мета? Наприклад, в дії. Та? Розвиток бізнесу, немає клієнтів, хочеш кинути.
Спочатку я не спала три дні нормально, ідеш спати, опора тіло. Після відновлення згадуєш сенс. Я почала це, щоб допомагати, наприклад, жінкам, чоловікам повірити в себе. Це важливо. Мотивація повертається. Коли важко, запитай, яка моя опора може допомагати зараз? Звернись до неї. Твоя опора – це твій внутрішній ресурс. Використовуй їх свідомо. Що робити після того, що я розказала? Та дуже багато інформації. Визнач свої, будь ласка, три основні опори. Використовуй тест, який був раніше мною сказаний. Та запиши їх, візуалізуй, можна створити якийсь колаж, малюнок, список цих внутрішніх опор. Та? Наступного разу, коли буде важко, звернись до своєї опори свідомо. Будь ласка, напиши в коментарях, яка твоя сильна опора, що це може бути цінність, досвід або характер. І пам'ятай, зовнішній світ може хитатися. Але якщо в тебе є міцна внутрішня опора, ти будеш стояти. Дякую тобі, що був зі мною. Бережи себе. Я тебе обіймаю, обов'язково підписуйся на канал і пиши коментарі для того, щоб підтримати моє відео. До зустрічі!